Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Clash Dragons. Полетіли! Ми на драконі. Во, якісь кораблі є. Ой-ой-ой! Як я їх жорстко палю, йо. Я гроші за це отримую. Ня, ай! Ай, якийсь дракон прийшов. Уйди від мене. Я улітаю. <laughs> Що він за мною? Він за мною летить. Допоможіть! Тепер різко так от під мостом пролітаємо. А, там, там під мостом не можна пролетіти, йо-моє, там якісь палки. А! <laughs> Що робиться? Іди сюди. А, ну, а чому всі зелені дракончики? Я бачу і червоних. Іди сюди. Ой, це що? Хтось ракету запустив драку цього корабля. Віу. Там ще якісь острова є. Йо. Іди сюди, чел. Віу. Ой-ой-ой-ой. Не, о, тут город можна палити даже. О, ой, стопайтесь. Я улітаю за ним. Чел, ти не втечеш. Ех. Ладно, втечеш, мабуть. У мене енергія закінчується. Можна якось приземлитись? Що я буду завжди літати? Не, я буду завжди, ну ладно. Під воду, під воду, під воду. Під водою теж проходить дамаг. <laughs> Зраним. Дивіться. Тепер він мене не бачить. Ой. А, не бачить. Він мене бачить. О. Пока. Чум. У нас тут битва драконів. Ой-ой. Не. Чел, куда ты улетаешь? Ладно, піду замок збивати.